Добре, ще одна новина, також стосовно корисних копалин. Тут Європейська бізнес-асоціація звернулася до Кабінету міністрів із закликом розсекретити інформацію про поклади корисних копалин в Україні. От цікаво, для чого це, тому що знаємо, що ця інформація наразі вона законодавчо обмежена грифами таємно або для службового користування. От для чого це розсекречувати, для чого це Європейській бізнес-асоціації, ми розуміємо?
Ну, я думаю, що все просто на тлі всіх цих розмов про корисні копалини. Ми всі розмовляємо, а ніхто не знає про що. Тому що де що лежить і скільки, і наскільки це може бути вигідно, ніхто не знає. І коли з'явився якийсь комерційний інтерес, його треба оцінювати для того, щоб інвестори оцінювали, наскільки їм цікаво приходити в Україну, треба взагалі розуміти предмет розмови. А предмет розмови у всіх на рівні шкільного курсу географії, де була карта України, і щось там намальовано, що десь тут щось таке є, а тут є щось таке, а скільки його, де воно і як це все видобувати, ніхто не знає. Тому це просто про прозорість, насправді, оскільки в цю тему почали заходити, про неї почали говорити, а бізнес взагалі не в курсі, що і де лежить і скільки воно там є. Плюс за дуже багато років, там 30 останніх, дуже багато українських корупціонерів наколядували собі ліцензії на видобуток. Але нічого не видобували. Там погано лежало, вони видобули цю ліцензію, да, собі. І пішли на пенсію. Це як по Києву, є купа будинків, які стоять зараз, розвалюються, які якісь там прокурори собі наколядували, поки були прокурорами, і нічого не роблять. І воно все так лежить і засмічує реально Київ. Так те саме з корисними копалинами було, з ліцензіями, які отримували. І там насправді включити світло дуже б не завадило. А включення світла – це в тому числі зняття цього грифу таємно і намагання розібратися, а де ж там якісь ліцензії ще є вільні, по-перше. Бо корупціонери 30 років колядували і собі там на помідорчики відкладали ці ліцензії.
Ну, там, знаєш, не на помідорчики, а на хороші білі гриби закатані. Ще давай покопаємося трошечки в нашій землі. Заява прем'єр-міністра України пана Шмигаля. Україна пропонує свої корисні копалини для Євросоюзу. Євросоюз не виживе без України. За словами прем'єр-міністра, надра України містять 22 із 30 корисних копалин, які входять до переліку критично важливих для ЄС. Мова йде про спільний видобуток ресурсів, а також продаж Україною своїх копалин на ринку ЄС. Тобто тут ми вже пропонуємо не лише Сполученим Штатам, а й Європейському Союзу. Йому це цікаво?
Не знаю, цікаво йому чи ні, поки що цікавості з боку Європейського Союзу ми не бачили, але там, наприклад, дуже великі запаси є в тій самій Гренландії, тому та одна з причин, напевно, чому так збудився Трамп, бо там є так само ці корисні копалини, які теоретично на тлі розбудови новітньої економіки, особливо в контексті Європейського Союзу, тому що в Штатах буде зараз певний відкат по всім цим зеленим програмам і так далі, а в Європі цього відкату точно не буде. І на тлі цього ці метали теоретично можуть бути комусь цікаві, але знову ж таки, поки що Так ніякої цікавості ми не бачили. Да? І повторюю, дефіциту в світі немає цих рідкісноземельних металів, хоч вони і називаються рідкісноземельні, але це просто назва.
Ну, але знову ж таки, тут ми з тобою погоджуємося, якщо ми їх продамо і з вигодою для нас, це буде добре, нехай навіть як вони не суперрідкісні. Так, повертаємося до нашої інфляції, яка виявляється вищою, аніж очікував Нацбанк. Інфляція у січні цього року досягла 12,9% у річному вимірі і виявилася вищою за прогноз Національного банку України. Що це означає для нас усіх?
Ну, насправді особливо ніякого сюрпризу не було. Інфляція з вересня прискорювалась, і Нацбанк, в принципі, закладав, що зараз вона ще перший квартал як мінімум буде на високих рівнях. Наприклад, там 12,9 та цифра, яка вийшла, вона плюс-мінус співпадає вже з нашими очікуваннями, наприклад, як аналітиків Dragon Capital. Що це означає? Ну, що інфляція висока, що російські обстріли нашої енергетики не пройшли просто так. Переважно ж драйвери зростання цін – це подорожчання електроенергії, що спостерігалось весь минулий рік, це поганий врожай і це брак кадрів, що призводить до дуже стрімкого зростання зарплат і тиску на собівартість з одного боку, а з іншого на те, що у людей просто більше грошей, ці гроші витрачаються і тиснуть. І це збільшення грошей відбувається без зростання продуктивності праці. Але там основний елемент – це електроенергія, воно продовжує тиснути, ще це не повністю перенесено на кінцеві ціни, і ми, власне, це бачимо в цих цифрах інфляції або бачимо в магазинах. Нацбанк, знову ж таки, був готовий до цього, вони підвищили на останньому засіданні облікову ставку і говорили, що ще два рази, ну, тобто ще на відсоток її підвищать. Тому тут історія про те, що да, інфляція вища, ніж 10%, хотілося б менше. Напевно, вона буде вища за ціль, ну, ціль там взагалі 5%, да, але вище там за 10 найближчі кілька місяців, може до середини півроку, потім очікується все ж таки її сповільнення. Облікова ставка – це перший елемент боротьби. Другий елемент – ми бачимо, що курс гривні набагато більш фіксованіший останні півроку, ніж був до цього. Нацбанк розуміє, що там девальваційні інфляційні очікування – це дуже важливо, що люди іноді піднімають ціни, тому що вони вірять, що ціни будуть зростати, і це часто відбувається через там коливання курсу гривні. Тому курс гривні більш так жорстко зафіксований. Ми бачимо, що курс зараз менше, ніж 42, і взагалі парадоксальна історія, курс на чорному ринку і на міжбанку взагалі рівний. Да? <laughs> Так ніколи в світі не буває, а от у нас от буває зараз. Тому тут великий якісь зради немає, да, інфляція вища, ніж очікувалось, це природній процес на тлі того, що відбувається на тлі війни, на тлі там ефектів від війни, тому це просто факт.
Але ось цією фразою зростає зарплата, це знову ж таки, ти відкриваєш портал у пекло у коментарях, так точно. Знову ж таки, ми ж говоримо про зростання зарплати середньої, але чи очікувати якогось підняття зарплати, ну, мінімальної хоча б на фоні цієї інфляції?
Так, що таке мінімальна зарплата? Це чисто інструмент уходу від оподаткування. Люди не отримують мінімальну зарплату, люди показують, що вони отримують мінімальну зарплату. Да, напевно, знов буде там пекло в коментарях зараз, вам це краще, більше увага для <laughs> YouTube. Але середня зарплата – це ж відображення зростання не конкретної середньої зарплати когось, а в принципі зарплат по економіці. І коли ми говоримо там мінімалка, яка зараз менше 10 тисяч гривень, у той же час я їду в метро, бачу, пакувальника шукають на завод «Рошен» і від 20 тисяч гривень. Ну, тобто навіть пакувальника, це робота, яка не потребує взагалі ніякої освіти, нічого, від 20 тисяч гривень.
Сергію, але ти говориш про Київ, ти ж розумієш, що в областях такої зарплатні немає, а ціни там такі самі, як і в Києві.
Ціни не такі, ціни, до речі, не такі самі, як в Києві. І, звісно, ця нерівність зарплат по регіонам, вона була завжди. Це ж не щось нове. Я просто, коли воно зростає в Києві, то воно зростає скрізь. Просто, да, в Києві зарплати завжди будуть вищі. Але зараз там це трошки вже взагалі нерівномірно. Коли ми говоримо про західний регіон, наприклад, там говоримо про ціни на нерухомість. Зараз у Львові квартири дорожчі, ніж в Києві, наприклад. Так само, як дуже багато грошей заходить там в Івано-Франківськ, Ужгород, той самий Львів, Чернівці. І знову ж таки, чи великі зарплати українців? Ні, не великі. В порівнянні з європейськими невеликі. Але ми говоримо про динаміку. І минулого року, як в приватному секторі, так і в державному зарплати зросли на 25%. Ще рік тому в державному секторі зросли, це ми про 24-те сказали. В 23-му році зарплати зросли в приватному секторі знову ж таки на 20 плюс, в державному тоді, здається, відсотків на 6, тобто менше. І знову ж таки динамічне зростання весь бізнес закладає і на цей 2025 рік. По одній простій причині – людей немає. Через депопуляцію, через міграційні процеси, через мобілізацію людей не вистачає. І бізнес просто фізично вимушений піднімати зарплати, бо у них немає ніякого вибору, це не від доброти душевної. І це не те, що там держава розпоряджається підняти зарплати. Ні, це бізнес, конкуруючи за людей, вимушений піднімати зарплати.
Зрозуміло. Ну що, будемо далі стежити за підняттям ось цих зарплат, як ти кажеш. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був разом із нами на зв'язку. Ви ж, прошу дуже, коментарі, бачите, можете писати все, що думаєте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Ну і я дякую вам за цю розмову і за те, що були ви на ній присутні. До зустрічі.